Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Львівських Карпат, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2010-2011 років. Це був матч першого туру групового етапу, група G, 16 вересня 2010 рік. Львівські Карпати у себе вдома на стадіоні Україна. Команда приймає Дортмундську Боруссію Юргена Клопа. 3-4, друзі. Львівські Карпати поступаються у неймовірній перестрілці. Боруссія Дортмунд у неймовірному матчі перемагає. Нурі Шахін, Гьотце, Барріос та тут таки Гьотце оформив дубль. Ну, тобто дубль Гьотце, гол Барріоса та Нурі Шахін, де забивав за Дортмунд, за Карпати забивав Кополовець, Кажанов та Голодюк. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. 28 тисяч 45 глядача було у Львові. На стадіоні Україна Клаудіо Чіркета, суддя з Швейцарії, цей матч обслуговує, стартова 11 Карпат. Олег Кононов, головний тренер Львівських Карпат, 4-3-3 стартова розстановка львів'ян, Тлумак у воротах, капітан команди, Тубіч, Мілошевич пара центральних захисників, Петрівський, Авілар по флангах, Худобяк, Годвін, Голодюк, трійка півзахисників, Вільям Батіста, Заньов та Кажанов у нападі. Це стартова розстановка Львівських Карпат. Боруссія Дортмунд, головний тренер команди Юрген Клопп, відповідно, да, 4-2-3-1, ось така, якщо я не помиляюся, була стартова одинадцятка Дортмундської Боруссії. Вайденфеллер, капітан команди у воротах, Мац Хумель, Суботіч, пара центральних захисників, Шмельцер, Авомейла по флангах, Нурі Шахін, Бендер, опорні півзахисники, Кагава, атакувальний півзахисник, Гьотце, Крос, Кройнс по флангах та Барріос у нападі. Це стартова одинадцятка Дортмундської Боруссії. Ну і відповідно, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Команда Юргена Клопа дуже активно Боруссія цей матч розпочинає, і Барріос заробив право на пенальті Боруссії. Барріос заробив право на пенальті. Нурі Шахін іде виконувати пенальті, пробиває Нурі Шахін та забиває гол. Рахунок у матчі відкриває Нурі Шахін, рахунок стає 1-0. Боруссія контролювала перебіг подій, хоча львів'яни дуже непогано діяли, непогано і атакували також, я вам, друзі, хочу сказати, і В принципі, хоча і у Боруссії Дортмунд більше було ударів по воротах, але все одно львів'яни також відповідали своїми непоганими моментами. На 27-й хвилині матчу Маріо Гьоце після ідеальної комбінації забив гол. Барріос віддає передачу на Маріо Гьоце, і той забиває гол з близької відстані, переправляє м'яч в сітку. Барріос заробив пенальті, віддає гольову передачу на Маріо Гьоце, 0-2 стає рахунок на користь Боруссії. Але ви знаєте, друзі, під кінець першого тайма львів'яни один м'яч відквитали. Галадзюк перед перервою відквитав один м'яч. Сергій Зеньов створив момент, відпасував на Галадзюка, і той під гострим кутом пробиває в ближній кут та забиває гол. 1-2, Карпати Львів в грі. В грі львівська команда 1-2. Перший тайм завершується. А на другий тайм, до речі, друзі, у львівських Карпат, до речі, друзі, на 13-й хвилині була вимушена заміна. Михайло Капаловець вийшов замість Вільяма Батісти на 13-й хвилині матчу, була вимушена заміна у львівських Карпат. У Боруссії вийде Роберт Левандовський, Блащиковський та Да Сілва. Чечер ще вийде у львівських Карпат. 52 хвилина матчу, друзі. Мац Хумельс. Мац Хумельс помиляється, Мац Хумельс, Капаловець виходить 1 на 1, удар, гол! 2-2, камбек від львівських Карпат. Капаловець скористався помилкою, втратив м'яч Мац Хумельс. І вийшов Капаловець 1 на 1 і реалізував свій момент. 2-2. 2-2. Боруссія потім тиснула, там, пригадується, була і поперечка у Дортмунда, там дві поперечки було там в одній атаці. У Боруссії Дортмунд, у них були хороші моменти. І Боруссія хотіла ж победити. Боруссія Дортмунд хотіла перемогти. До речі, друзі, крім Карпат та Боруссії, у тій групі ще були такі команди, як Париж та Севілья. 78 хвилина матчу. Тлумак, капітан команди, вратарь просто вибиває м'яч в боротьбу. М'яч долітає до Кажанова. Той виходить 1 на 1. Кажанов, удар! Гол! 3-2. Карпати Львов переламлюють хід поєдинку проти Дортмундської Боруссії. Сенсаційний момент. Просто фантастика, просто фантастика. 3-2. Львівські Карпати зробили щось неймовірне у матчі проти Дортмундської Боруссії. Але, друзі, Боруссія проводить неймовірну кінцівку матчу. Рахунок 3-2. Карпати перемагають, але Боруссія атакує, Барріос Найнебезпечніший футболіст. Розігрує комбінацію там з Маріо Гьоце, якщо не помиляюсь, Маріо Гьоце вводить Барріоса 1 на 1, Барріос пробиває, гол забиває Барріос, 3-3. 3-3, Боруссія Дортмунд відігралася. Де, знаєте, Карпати трішки емоційно, напевно, емоційно перегорели, да? Зробили камбек, команда програє 0-2, потім перемагає 3-2, потім рахунок стає 3-3, дуже так прикро, і на останніх хвилинах спочатку там у Роберта Левандовського був момент, а потім Маріо Гьоце отримав передачу, виходить на ударну позицію, Маріо Гьоце пробиває і забиває гол. Неймовірна перемога Дортмундської Боруссії за 5 хвилин. Команда Юргена Клопа забиває два м'ячі, Боруссія Дортмунд перемагає. Да, друзі, перемагає Боруссія. Боруссії було більше ударів по воротах по статистиці, Боруссія більше моментів настворювала. Чи по володінню, до речі, м'ячем майже рівновага. Але, друзі, браво львівські Карпати. Команда показала неймовірний характер, невероятний футбол. Карпати застосували агресивний пресинг і дуже хорошу контратакуючу гру. Початок був за Боруссію, але потім Карпати заволоділи ініціативою, зробили камбек, вигравали 3-2, але Боруссія все-таки перемогла. Боруссія Дортмунд все-таки перемогла. Вирішальну роль, напевно, зіграв Барріос, напевно, найкращий футболіст матчу, і гол забив, і гольову передачу зробив, і пенальті зробив. Справді неймовірний футболіст. Для Карпат це був один просто якийсь неймовірний матч, емоціональний матч, да. Драма, просто справді футбольна драма. Справді драма, просто не знаю, ти програєш 0-2, потім <laughs> перемагаєш 3-2 і програєш в кінці кінців 3-4. При этом сделавши невероятный камбэк при этом, да. Вось, і львовські Карпати показали хороший футбол. Матч запам'ятався драмою, да, Карпати зрівняли після двох пропущених м'ячів, повели 3-2, да, але два гола Боруссії, Барріос та Гьоце подарували дортмундській Боруссії перемогу. Боруссія Дортмунд перемагає, відповідно, Карпати, але Карпати були просто неймовірними. Ось, просто неймовірні емоції. Знаєте, хоча і Карпати програли, але этот матч показав те, що українська команда показала характер. І браво Карпатам з Львова. Неймовірний футбол від львівських Карпат. Просто неймовірний футбол. А Карпати посядуть у групі останню позицію. Лише один набраний пункт буде у львів'ян. До речі, Дортмундська Боруссія з групи не вийде. У Боруссії буде 9 очок, Севілья та Париж вийдуть в плей-офф. Це справді була група смерті. В принципі, Карпати зіграли там з Парижем 1-1.
В останньому там матчі, да, во Львові. Да, Дортмунда програє 0-3 на Вестфаленштадіон, да, на стадіоні Дортмунда, на Зігналь Парк. Севілья 0-4 програють, вдома програють севільцям 0-1, парижанам 0-2 в Парижі програють. Ну, в принципі, Карпати не безнадійно виглядали, і справді. Кваліфікацію, подивіться, важку пройшли, обіграли Галатасарай. Ось. Те, що Карпати взагалі вийшли в груповий етап Ліги Європи, вже якби було дуже-дуже здорово. Пригадали, друзі, ми цей матч. Перший тур групового етапу Ліги Європи, 16 вересня, 10 рік. Карпати Львів, Боруссія Дортмунд, 3-4. Дортмундська Боруссія перемагає. А вам, друзі, я хочу від щирого серця побажати добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе, будьте щасливими людьми. Ось, друзі, бажаю вам добра, будьте щасливі. Карпатам, Боруссії добра. Всім до побачення, усім до нових зустрічей. Пока. Будьте щасливі.